Тема сьогоднішнього уроку – Ассирія та Халдейське царство. Ассирією, як уже зазначалось, називають гірську частину на півночі Дворіччя. Її центром було місто Ашур, яке розташовувалось у середній течії річки Тигр. У 18 столітті до нашої ери Ассирію захопив давньовавилонський цар Хаммурапі. Ослаблення та занепад давньовавилонської держави дали можливість асирійцям в 14 столітті до нашої ери розпочати будівництво власної держави. Вона постала у безперервних війнах із сусідами. Формування міцного фізичного, войовничого та завжди готового до запеклої боротьби за своє існування народу було пов'язане з тим, що Ассирія першою приймала удари завойовників, які йшли у дворіччя із заходу. Асирійці зажили слави одного із найжорстокіших народів давнини. Вони не тільки вбивали полонених, захисників міст, а й вивозили із завойованої країни правлячу верхівку чи чиновників і ремісників. Цим самим надовго унеможливлювали спротив підкорених, але жорстокість асирійців, що демонструвала їхню силу, була водночас і їхньою слабкістю. Підкорені ніколи не змогли змиритися із пануванням завойовників. Основними виробниками в Асирії були землеробські общини. Їм належала більша частина земель у державі. Власниками іншої були царі, їхнє оточення та багатії. Общини складалися з кількох поколінь найближчих родичів. Общинна земля позначалася межею, а всередині поділялась на дрібні ділянки, кожну з яких обробляла одна родина. Заняття землеробством було досить успішним. Асирійці використовували плуг, у долинах річок вирощували пшеницю та ячмінь. На південних схилах гір закладали виноградники і сади. Вони також розводили велику рогату худобу, овець і кіз, любили полювати. Високого рівня розвитку досягло ремесло. Вважається, що саме асирійці першими у дворіччі навчилися виплавляти залізо, славилися своєю майстерністю їхні зброярі. Вироби з металу, продукти тваринництва становили основну частину товарів, якими торгували асирійці. Крім того, вони перепродували товари з інших країн, збували награбоване у війнах. Торгівля і лихварство були основними джерелами, за рахунок яких утримувалась армія Асирії. Верхівка асирійського суспільства складалася з багатої знаті, жерців, купців і чиновників. На чолі держави стояв цар, що зосереджував у своїх руках необмежену владу. Він карав і милував, розпоряджався власним майном, очолював військові походи. Після вдалого військового походу цар мав скласти богам звіт про похід і передати частину здобичі на користь храму.
Ритуальним обов'язком царя було полювання на левів. Під час полювання левів випускали з кліток в огороджений парк. Цар повинен був поцілити із їх стрілою або навіть убити ритуальним ножем. Поруч із царем завжди перебували досвідчені лучники, які спостерігали за тим, щоб із царем нічого не трапилось. Парк оточували списоносці, які стримували численних глядачів. Такі сцени зображено на багатьох асирійських рельєфах. Ассирія першою озброїла свою армію залізною зброєю, що давало їй перевагу перед іншими арміями. Асирійський воїн мав гостроверхий мідний шолом, довгий спис із залізним вістрям, великий щит, оббитий бронзою, металеві захисні пластини на ногах. Від ударів ворога його рятувала шкіряна куртка, на якій закріплювалися опуклі металеві пластини. Грозою для ворогів була також асирійська кінота, для якої відбирали певні породи коней. Вчені вважають, що асирійці вперше в історії людства в IV столітті до нашої, в IX столітті до нашої ери створили цей рід військ. Страшною зброєю асирійців були бойові колісниці. Під час бою в колісниці перебували три воїни – візник, лучник та зброєносець, який прикривав їх щитом. Сама асирійська армія перебувала на повному державному забезпеченні. Армія складалася з колісничих частин, у колісниці запрягали двох або чотирьох коней, на них воювали два або чотири воїни – кіноти, піхоти та саперних частин. Майже 270 років асирійська армія не знала поразок. Добре організована і добре озброєна, вона підкорила величезні території, що перетворило Асирію на могутню державу. Правителі таких могутніх країн, як Вавилон, Сирія, Фінікія, а пізніше навіть царі Єгипту сплачували їй давнину. Воїни також вміло використовували облогові башти і тарани для штурму міст. Чисельність армії становила в середньому 120 тисяч людей. Період найвищого розквіту Асирії почався за царя Тіглат-Паласара III. Він уперше в історії дворіччя створив регулярну армію, яка утримувалась за кошт держави. Армія мала чітку організацію завдяки поділу на загони піхоти, кіноти і загони бойових колісниць. Маючи найбоєздатнішу в дворіччі армію, Тіглат-Паласар III підкорив Сирію, Вавилонське царство, яке на той час було ослаблене, та поширив владу асирійців на територію від Єгипту до Перської затоки і Закавказзя і створив першу в історії імперію.
Тіглат-Паласар III, щоб утримувати величезні території в покорі, обмежив владу правителів завойованих ним міст і держав. До того ж він переселяв завойовані народи на безлюдні землі на кордонах Асирії. Це мало відірвати їх від рідної землі і таким чином послабити їхню боротьбу за свободу, а також забезпечити державу робочою силою. Міста, які чинили опір завойовникам, він зрівнював із землею, але асирійці тоді ще не знали, що те саме чекає і на їхні чудові міста Ашур та Ніневію, коли через 100 з лишком років підкорені народи повстануть. Столицею Ассирії стало місто Ніневія. Його називали містом крові, лігво левів. Башти і стіни столиці вкривала шкіра, здерта з полонених. Біля воріт у клітках на ланцюзі сиділи полонені царі та товкли у ступах кістки своїх предків. Палац царів Асирії був побудований на горбі, схожий на фортецю. З обох боків біля воріт стояли статуї добрих духів, крилатих биків із людськими обличчями. У них було по 5 ніг. А також за царя Ашурбанапала в Ніневії була зібрана перша в історії бібліотека. Як і будь-яка держава, побудована на насильстві над завойованими народами, Асирія була приречена на нетривале існування. Постійні війни та боротьба за владу у верхівці суспільства, багатотисячні повстання на підкорених територіях ослабили Асирію. Їй все важче було протистояти войовничим сусідам. Вона шукала союзників у боротьбі з ними. Таким союзником для неї став Єгипет, але підтримка Єгипту не врятувала колись могутню державу. У 614 році до нашої ери вавилоняни розпочали наступ на Асирію. Їхні союзники мідійці вщент зруйнували давню столицю Асирії Ашур. У 612 році до нашої ери вже об'єднані сили вавилонян і мідійців взяли в облогу одне з найбільших асирійських міст – Ніневію. Облога міста тривала 3 місяці. Ніневію спіткала та сама доля, що й Ашур. Місто було захоплене, розграбоване, зрівняне з землею. Населення Ніневії майже повністю було винищене. Ті, хто вцілів, стали рабами. Останній асирійський цар Сіншар Ішкур не вдався у руки ворогів. Він підпалив свій палац і згорів у ньому. Разом з палацом згоріла і остання надія асирійців на відродження держави. Вавилон і Мідія спільними зусиллями взяли столицю Асирії Ніневію. Тепер уже асирійців гнали в чужі землі, примушуючи до тяжкої рабської праці. Країну ще довго називали Асирією, проте самі асирійці щезли набагато раніше, ніж ті народи, яких вони гнобили та нищили вогнем і мечем. Багатство асирійської держави поділили між собою вавилоняни та мідійці. Ашур дістався Вавилону. Вавилон також отримав Сирію, Фінікію, Палестину та Аравію. Ніневія та її округи перейшли до Мідії.
Навуходоносор II правив протягом 40 років. Він завоював нові території, збільшивши свої володіння майже вдвічі. За його правління Халдейське або Нововавилонське царство пережило розквіт. Навуходоносор повністю перебудував Вавилон, який став одним із найбільших на той час міст і центром торгівлі з іншими країнами. Тепер замість цегли сирцю в будівництві використовували більш міцну опалену цеглу. Було введено новий царський палац, кам'яний міст через Євфрат, а також стіни навколо міста. Перемогу і мир скріпив шлюб вавилонського царевича Навуходоносора з дочкою мідійського царя Кіасара Амітіс. Саме завдяки цьому шлюбу з'являється друге чудо світу. Першим чудом світу стали єгипетські піраміди, а ось другим у списках давніх греків записано висячі сади Семіраміди. Хоча ця назва помилкова, Семіраміда найімовірніше була асирійською царицею Шамурамат, проте вона не мала стосунку до цієї споруди. Згідно з легендою, сади зробили за наказом царя Навуходоносора II для його дружини Амітіс, мідійської царівни, яка сумувала за рідною гірською країною. Схоже, цар кохав свою дружину, оскільки, вступивши на трон, засадив деревами та рослинами з далекої Мідії дах частини палацових і храмових будівель. На високі кам'яні виступи насипали ґрунт і висадили рідкісні екзотичні рослини з батьківщини царівни. Зі стін палацу спадали водоспади, утворюючи навколо нього величезний ставок. У столиці царства було відновлено мури, які захищали місто. Згодом у місті було 8 брам. Кріпосна стіна складалася з двох ліній. Зовнішня стіна була заввишки 8 метрів і завширшки майже 4 метри. Довжина її становила 8,5 кілометрів. Внутрішня, яка була на відстані 12 метрів від першої, мала висоту до 14 метрів і ширину майже 7 метрів. У стінах через кожні 20 метрів розміщувалися вежі для обстрілу. Перед зовнішньою стіною викопали рів і заповнили його водою. Особливою красою вирізнялися ворота богині Іштар, одні з 8 головних воріт зовнішньої стіни міста. Вони були збудовані із цегли і вкриті глазур'ю. Від воріт до храму головного вавилонського бога Мардука було прокладено широку вулицю процесій, якою рухалася хода під час святкування Нового року. Він у царстві припадав на весняне рівнодення. Легенда розповідає, що коли Вавилон взяли в облогу перські війська, його правитель Валтасар був настільки переконаний в нездоланності міських стін, що щодня влаштовував бенкети. Під час одного з них нібито невидима рука залишила на стіні царського палацу надпис «Підраховано, зважено та розділено». Мудрець розтлумачив це так: вищі сили вже підрахували дні існування царства Валтасара, зважили його як товар на ринку та розділили його між його ворогами.
Тієї ж ночі Валтасара було вбито, а до міста увірвалося перське військо. Так припинило існування Халдейське царство. Про нього залишилось багато розповідей у переказах та легендах різних народів.